Сьогодні ми будемо вести разом з Аліною прямий ефір про нерухомість у Польщі, про усі новини. Так, я її буду доєднувати. Так. Получилося.
Доброго дня всім.
Добрий вечір.
Добре, надіюся, що мене вже добре видно і чутно. Мала якісь, напевно, що з своєї сторони проблеми.
Так, прекрасно чути, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Угу. Добре, можливо, я ще раз додатково представлюся. Мене звати Аліна Вінтонюк, я являюся як і ріелтором в агенції нерухомості KUBOVA HOME, відповідно, так і кредитним консультантом. Тому сьогодні ми з вами поспілкуємося як і про купівлю, те, що в нас відбувається на первинному ринку, на вторинному ринку, ну і також те, що відбувається відповідно уже з самою іпотекою.
Так, я зразу хочу задати тобі питання. Скажи, будь ласка, як зараз із кількістю нових інвестицій на первинному ринку нерухомості? Чи зараз у нас прибавилось, можливо, інвестицій, чи менше будують девелопери?
Угу. Добре, в загальному, можливо, тут я би хотіла почати із цінової категорії, так, від того, що в нас відбувається з ціною за метр квадратний на первинному ринку. Якщо ми будемо говорити про сьогоднішній день і також про те, що відбувалося, наприклад, в червні, так, орієнтовно будемо брати під увагу липень і червень, або ж, наприклад, період від січня до липня, це те, з чого можна зробити актуальну статистику, то немає відповідно чогось такого, щоб ціна за метр квадратний дуже сильно пішла догори. Плюс-мінус ринок стабілізувався, відповідно ціна за метр квадратний на первинному ринку так само на тому самому рівні. Якщо ми говоримо про середню ціну, тобто якийсь такий середній діапазон, я думаю, що це людям буде так само цікаво, то на сьогоднішній день це є 17 810 злотих. Але що важливо, так, що важливо, це є середня взята по всіх районах і, відповідно, по метражі всіх квартир.
Досить не.
Тобто нормально, що чим менший метраж, тим, відповідно, дорожча ціна за метр квадратний, натомість чим більший метраж, відповідно, тим у нас ціна з метра квадратного іде меншою. Добре, тепер, можливо, таки перейдемо до самого будівництва, відповідно, до якихось таких цікавих новин, те, що стосується ринку первинного. Є хороші показники. Якщо ми говоримо про період, так, якщо ми говоримо про такий довший період часу, то у нас розпочато близько 20 тисяч квартир, які стартують у будівництві. Відповідно, це Добре, я, можливо, трошки переб'ю. Середня ціна, тобто середня ціна за метр квадратний. Тобто є статистика, де, наприклад, взято всі інвестиції по Варшаві, відповідно, їх доплюсували, поділили, і так вийшла ціна середня за метр квадратний. Знову ж таки, тут взято під увагу всі.
Помаленьку. Пояснимо своїми словами. Тобто нерухомість у Польщі, наприклад, в Варшаві, є в нас квартири, які коштують і 600 тисяч злотих, і 500, тобто метр квадратний може коливатись 14-13, ну зараз це рідкість, але також інвестиції преміум, де нерухомість може коштувати з метра орієнтовно там і 30 тисяч злотих. І між звідси з найнижчою і найвищою ціною взяли середню, і в нас звідси виходить 17 800, так?
17 810, якщо бути більш такими точнішими. І знову ж таки, локалізація вся взята під увагу і метраж так само самих квартир. Добре, тепер повертаючись до теми уже безпосередньо самого будівництва, старт плюс 20 тисяч квартир.
Угу.
Відповідно, це є досить хороший показник, якщо ми говоримо про липень 2025 року, тому що це є на 25% більше, ніж те, що ми мали у червні цього ж самого року.
Тобто дуже багато цікавилось інвестицій, я так розумію, квартир.
Так, звичайно, тобто ринок все ж таки, попри те, що ціни стабілізувалися, але ринок не спить. Тобто ми так це називаємо, відповідно, є люди, які шукають, є попит, відповідно, починається будова. Добре. Якщо ми говоримо за довший такий період часу, тобто будемо брати період від січня до липня 2025 року, то розпочато нових будівництв квартир це є 130 тисяч. Так само досить хороший показник, відповідно, є з чого вибирати.
Ви в Польщі чи у Варшаві?
Ні, це є статистика по цілій Польщі. Тобто тут ми будемо розмовляти як і про Варшаву, так і про цілу Польщу. Відповідно, такі загальні дані, вони є зібрані з усіх таких загальнодоступних матеріалів, отак я би назвала.
Угу.
Коли ми так само говоримо про будівництво нових об'єктів, нових квартир і так далі, то варто так само згадати, що перед тим, як забудовник починає старт будівництва, йому отримати, звісно ж таки, дозвіл на будівництво.
Дозвіл.
Так. Відповідно, якщо ми будемо керуватися статистикою за липень 2025 року, то видано 26 тисяч дозволів на будівництво, і це є аж на 40% більше, ніж у червні цього ж самого року.
Угу.
І якщо ми порівняємо липень 25-го року і липень 24-го року, то різниця досить невелика, тобто менше ніж 2%, відповідно, нас відрізняє від того, що було минулого року.
Ого.
Добре, як знову ж таки, трошки цифр, але так, аби люди не нудьгували, то, як вже розказали за будівництво, за дозволи, відповідно, скільки нерухомостей, скільки цих об'єктів квартир було здано в експлуатацію, тому що інвестиція закінчується, відповідно, і здається в експлуатацію. Ну, то це ми маємо близько 18 тисяч квартир у липні, що становить на 17% більше, ніж у червні. А якщо ми говоримо за такий довший період часу, тобто від січня до липня, то це є 110 тисяч квартир. Тобто досить такі хороші показники. Тут, що варто би було так само додати. Ці показники взяті по цілій Польщі, так, відповідно, до липня, тому що за серпень ще немає актуальної статистики, тому що тільки вересень почався у нас. Але варто так само нагадати, що червень, липень, серпень, навіть частинка вересня – це є ще такі сезони відпусток, відповідно,
Багато людей за кордон, так?
Угу, так. І навіть попри те, так, я не знаю, чи мене трошки затягує, чи тебе <laughs> трошки перебиває.
І коли... Угу.
Добре. Постараюся тоді говорити повільніше.
А скажіть, будь ласка, первинний ринок зараз менш активний порівняно, наприклад, з минулим роком?
Якщо в загальному важко зробити такий аналіз, що активніше продається, первинний чи вторинний ринок, тому що і на то, і на то є свій клієнт потенційний.
Угу.
Тобто вторинний ринок – це є, відповідно, клієнти ті, які шукають або одразу під інвестицію, аби взяти, наприклад, купити за допомогою власних коштів або за допомогою іпотеки і швиденько здати в оренду, аби воно оплачувалося. Або ж, наприклад, ті люди, які вирішили, що вже не хочуть платити комусь за квартиру, не хочуть сплачувати чужу іпотеку, і, відповідно, купляють, знову ж таки, за допомогою іпотечних коштів нерухомість. І їм залежить на тому, аби якнайшвидше переїхати і не було цього періоду часу, коли ми платимо і за оренду житла, і, відповідно, вже сплачуємо банку щомісячні платежі. Тому тут така трошки, не знаю, як провести правильно паралель. Користується первинний ринок так само популярністю, якщо ми будемо розмовляти в контексті того перспективи часу. Так, тобто люди, ну, все ж таки, Варшава не безрозмірна, кількість земельних ділянок, які можна купити, на які можна отримати дозвіл, їх все менше. Тому зараз фактично двома такими лідерами по ринку Варшави це є район Урсус і район Біоленька, де є досить хороша кількість об'єктів, де можна порівняти собі ціни, де можна так само знайти хороших забудовників, хороші стандарти, і, відповідно, ці райони інтенсивно розбудовуються.
Тому це ще з такого основного. Ну і знову ж таки,
Ну, там менші будуть, якщо порівнювати центр Варшави, так? Тобто зараз перспектива, тому що за років декілька вони виростуть в ціні.
звичайно.
Я пам'ятаю, 5 років тому Біаленка була 7 тисяч з метра квадратного, а зараз, наскільки пам'ять не підводить, 15. Тобто тут
Так.
вона зараз є нерухомість в Зомбках.
Угу.
То, наскільки я знаю, вона була куплена майже в половину дешевше, зараз продається на дорожче, як була куплена.
Угу. Угу.
Тобто тут перспектива є, також не переживати і купляти, я розумію, що в околицях.
Угу. Так, звичайно, можна розглядати околиці, тому що околиці будуть так само розвиватися, але відповідно вже поступово, тому що центр Варшави забудований, це нормально. Відповідно, вже починають розвиватися ті райони, де ми маємо якусь земельну ділянку і де може зайти забудовник.
А скажи, будь ласка, як ти в загальному оцінюєш ситуацію на ринку нерухомості у Варшаві?
В загальному, можливо, скоро ми знаходимося при темі іпотечних кредитів, то я би почала такий аналіз більшості з того, що у нас відбувається зараз на ринку, там, де клієнти купляють за допомогою іпотеки. Відповідно, у липні 2025 року у нас вартість нових іпотечних кредитів склала 9,99 мільярди злотих. Це є досить хороший показник. Це, відповідно, майже на 40% більше порівняно із липнем 2024 року. Тобто, що це означає? Ринок досить не спить, попри те, що сезон відпусток, люди активно шукають. З чим це пов'язане? З тим, відповідно, що у нас ставки були знижені, відповідно, останні такі зміни це були вчора, тому ми досить на такому актуальному рівні знаходимося, нічого не передбачуємо вже, відповідно, по самому постфактуму проводимо трансляцію. І це також може бути таким поштовхом до того, аби люди, які ще не думали прораховувати свої кредитні можливості в загальному, тільки задумувалися над тим, аби взяти квартиру в іпотеку, відповідно, можуть прорахувати свої кредитні можливості, тому що зараз досить будуть хороші відсоткові ставки у нас в банках. Також хочу додати.
Якщо у нас є більше можливості взяти кредит, більше взяти, це може призвести до того, що можуть піти ціни догори, так?
Угу. Угу, так. Для порівняння, Так, у липні цього року було видано 22 тисячі кредитів, і що також є орієнтовно на 31% більше, ніж рік тому. Тобто, якщо ми будемо порівнювати липень 25-го року і липень 24-го, то можна сказати, що люди не всі поїхали на відпустку, відповідно, є ті, які інтенсивно шукають. І дійсно зараз хороші об'єкти, як і на первинному ринку, так і на вторинному ринку, не затримуються. Особливо, якщо ми говоримо про якісь бюджетні варіанти, так, тобто дві кімнати, три кімнати, це є завжди попит, так, відповідно, локалізація так само бере своє, але, кажу, немає застою на ринку. Ціни стабілізувалися, відповідно, тут уже власники так само ціни достосовують до ринкових цін, немає чогось такого, що ми бачимо, що ціна там завищена суттєво, тому що це вже починає відлякувати клієнтів. Клієнти хочуть бачити реальну картину, хочуть купляти за ринковими цінами і саме найголовніше, що хочуть купляти. Тобто не бояться інвестувати ні в первинний ринок, ні в вторинний ринок. Добре, якщо ми говоримо про ситуацію, знову ж таки, на вторинному ринку, то тут ціна за метр квадратний по Варшаві порівняно із минулим роком, так, тобто із 24-м, вона трошки коливнулася, але не суттєво. Тобто зараз у нас середня ціна на первинному ринку Варшави і на вторинному ринку Варшави плюс-мінус однакова. Тобто на первинному там було 17 810, то на вторинному ми маємо тільки 17 800. Знову ж таки, це є сукупність усіх квартир, усіх локалізацій, усіх метражів, тому це тільки середня вартість за метр квадратний, але все ж таки немає чогось такого, що первинний ринок дешевший або вторинний ринок дешевший, просто це є зовсім інакші продукти.
Угу. У нас тут <clears throat> є запитання. Цікаво, за попередній місяць скільки у вас було клієнтів, які купили житло одразу у кредит. Тобто я розумію, що нас питають за готівкових клієнтів.
Я не знаю, чи ми можемо розголошувати дані фірми, якщо чесно. <laughs> Тобто у нас в Інстаграмі буквально недавно була інформація, скільки купили за допомогою іпотеки, так? Тобто була якась статистика, тому що вона була якось зроблена до червня, так, якось так.
У нас була інформація, на яку суму у нас було придбано нерухомість.
На яку суму? Угу. Можемо тоді зробити, на яку суму було куплено за допомогою власних коштів. Тобто теж взяти якийсь період. Ну, бо казати, скільки клієнтів, мені здається, що трохи політика компанії нам не дозволяє.
Так. Також маємо наступне запитання, що зараз більше купують, первинний чи вторинний ринок?
Так як я кажу, залежить від типу клієнта. В загальному, якщо ми говоримо про купівлю за допомогою іпотеки, і це є клієнти, які набувають своє перше житло на території Польщі, то, скоріш за все, це буде вторинний ринок, так? Тому що вони хочуть якнайшвидше квартиру купити, переїхати, аби не було цього сезону, що вони сплачують і за оренду, і, відповідно, за житло уже своє. Натомість, якщо ми говоримо про якісь такі додаткові такі плюси і так далі, то є велика зацікавленість на об'єкти, які вже введені в експлуатацію, або ті, які будуть введені ось-ось, тому що зараз закінчується 25-й рік, відповідно, на кінець 25-го року так само велика кількість інвестицій буде введена в експлуатацію. І це так само, тобто люди знають, що ага, ключики отримуємо там за 3-4 місяці, відповідно, ремонт так само зробимо, ну, в якихось там, ну, термінах, і, відповідно, так само швидше заїдемо. Що не хочуть чекати там рік, півтора, два, а хочуть уже найближчим часом протягом півроку. Так, ну знову ж таки, тому у нас є марки, так, тому екскурсія по марках, тому що це є готові об'єкти, деякі вже введені в експлуатацію, деякі будуть введені ось-ось.
Жовтні, листопад, здається.
Жовтень, листопад. Тому ось буквально там місяць-два якраз є можливість, аби підготувати документи для банку, зібрати відповідно те, що нам треба від самого забудовника, і вже організовувати якісь терміни на подачу.
Так. У нас є ще одне запитання. Чи обов'язково треба мати карту побуту для отримання іпотеки?
Дивіться, це буде залежати від банку, так? Як правило, так. Але є банк, який дає іпотеку українцям без прив'язки до терміну дії карти побиту, але це, як то кажуть, тільки один банк. Якщо ви хочете мати більшу кількість банків, де ми зможемо порівняти процентові ставки, відповідно порівняти якісь умови банку, ну то краще мати. Але якщо, відповідно, тільки ось вам зараз сподобалася якась інвестиція, хочете набути, відповідно, не маєте карти, можна сміливо приходити. Банк дає досить хороші ставки, тобто немає щось такого, що гірше або дорожче, тобто ми беремо іпотеку там на таких самих умовах, як українці, там, які мають карту, або так само, як поляки, тобто всі мають однакові умови, цього не потрібно боятися. То варто також згадати про те, що у нас є щось таке, як нульова база, тобто це є кількість забудовників, з якими ми співпрацюємо напряму. Відповідно, як ви звертаєтеся до нас, ми робимо вам повний супровід, повний пошук. Відповідно, тоді комісію нашу покриває тільки забудовник, якщо ви вибираєте об'єкт із даної бази.
Натомість, якщо немає чогось такого, що вам потрапило до серця, сподобалося, зацікавило, тоді ми можемо співпрацювати з вами на платній основі, робити повний супровід плюс пошук уже за цілим ринком, як на первинному ринку, так само і на вторинному ринку. Тобто ми завжди з клієнтами комплексно на кожному етапі разом. Відповідно, також у нас, так як Василина сказала, є платні консультації, те, що стосується уже купівлі самої нерухомості. Відповідно, можна обрати те, на якій основі захочете з нами співпрацювати і з чого починати.
Так. Можеш розказати ще також за послугу супровід нашу?
Так, можу, звичайно. Тобто супровід – це є та послуга, де ми не робимо пошуку об'єкту. Тобто клієнти до нас приходять на тому етапі, коли вже самостійно знайшли, вибрали якийсь варіант, і їх цікавить тільки формальна частина транзакції. Тобто ми тоді перевіряємо документи, фізично присутні під час підписання або договору передкупівлі, або умови девелоперської, тобто договору із забудовником, і також фізично присутні уже під час підписання кінцевих актів купівлі-продажу, знову ж таки, отримання ключів і навіть формальності після купівлі, те, що стосується уже податків, адміністрації, показників і так далі. Тобто, поки не довершимо те, що треба довершити, ми постійно з вами на зв'язку. Що важливо просто, напевно, що те, на чому я завжди клієнтам наголошую, у Польщі, згідно польського законодавства, можна брати комісію по двох сторонах. Тому якщо ви самостійно прийдете на перегляд якоїсь квартири, де є агенція, відповідно, яка представляє інтереси власника. Тобто, якщо клієнт приходить переглядати нерухомість, де у нас є агенція, яка представляє інтереси власника, то фактично він там платить комісію по факту того, що з нього мають право брати комісію. Натомість головним клієнтом для того посередника є першочергово власник, і вже за інтереси покупця мало хто переживає, тому варто прийти до нас, ми зробимо повний супровід або супровід плюс пошук, адже ми співпрацюємо відповідно із майже всіма агенціями по Варшаві, тобто орієнтовно так процентів 95 процентів агенцій по Варшаві, вони між собою співпрацюють, тому можна сміливо приходити до нас, платити кошти за повну послугу, а не тільки за те, що з вас хочуть брати ці додаткові кошти.
Так. Зараз бувають дуже різні ситуації на ринку нерухомості, де потрібно повністю перевіряти документи. Це досить нелегка робота, якщо в нас, бувають такі досить різні ситуації, кейси, де і потрібно отримати дозвіл, не всі в цьому розбираються. Також хочу нагадати, що в нас є ще одна послуга – допомога при отриманні дозволу, якщо є нерухомість, де є входить, наприклад, кусочок дороги, 1 метр квадратний, який вам потрібно купити, а нас для іноземців потрібно на це дозвіл, то ми вже таким також займаємось.
Так.
Отримаємо.
Тут ми вже розширили наш спектр послуг, мені здається, до максимуму. Тобто є первинний ринок, нульова база. Якщо щось звідти не сподобалося, робимо повний супровід плюс пошук. Якщо відповідно не хочете пошуку, то супровід. Якщо треба, то робимо так само, допомагаємо з отриманням дозволу з Міністерства внутрішніх справ і адміністрації. Є платні консультації, є безкоштовні консультації. Тому, в принципі, є з чого вибирати, так скажімо.
Так. Ну, можемо сказати, що ситуація зараз на ринку нерухомості у Польщі більш така стабілізувалась, так, якщо я розумію по сьогоднішньому прямому ефірі, що ціни, можна сказати, стабілізувалися, але клієнтів побільшало і іпотечних порівняно з тим роком.
Так. Тобто, ну, ми не передбачували, що ринок нерухомості під час такого часу, сезону відпусток буде далі таким активним. Тобто, в принципі, він на сьогоднішній день досить активний, а те, що буде восени, ну, то мені здається, що буде тільки більше, більше і більше, на що, звісно ж таки, надіюся. Але, ну, тобто, є фактори. Забудовники отримують дозволи, не бояться інвестувати, не бояться будувати, відповідно, люди беруть так само іпотеку, отримують іпотеку, так само не бояться купляти, інвестувати, відповідно, тому немає ніяких перешкод до того, що ринок у нас зупиниться.
Я сьогодні слухала новини, то також казали, що 50% іноземців в Польщі, які купляють нерухомість, це якраз є українці. Але те, що дуже багато сильно входить на ринок і величезні підприємства, покупці, які з німців, з Німеччини точніше,
Так, тобто
і вони купляють не одну і не дві квартири, а прям по декілька тисяч.
вони будинками тоді купляють, тобто є дійсно остання ситуація з німецьким забудовником, який зайшов на ринок Польщі, де він викупив декілька інвестицій і, відповідно, буде їх пізніше здавати в оренду. Я підозрюю, що це буде просто зроблені такі апартаменти, відповідно, де можна буде тільки орендувати. Сумніваюся, що на перепродажу, але так поки.
Ну, це великий показник того, що Польща стабільно, економічно є стабільна, тобто люди не бояться сюди інвестувати, не потрібно боятися, так? Тобто ринок тут розвивається, сама Польща зараз займає четверте місце, наскільки я пам'ятаю, і може скоро бути в G20, тобто таких провідних І це показник до того, що <laughs> ціни будуть тільки рости.
Мгм.
Порівняно з Німеччиною, коли ми маємо за 700 тисяч євро нерухомість, то в Польщі все-таки це ще йде в злотих.
Угу. Так, звичайно. Ну і також варто додати, що сама Варшава розвивається, сама інфраструктура розвивається, тобто в нас вже є затверджені плани будівництва третьої лінії метра, відповідно, друга так само буде продовжена. Тому ті об'єкти, так, тобто та земельна ділянка, де колись відкриється метро, так, в найближчому часі, вони вже викуплені. Забудовники там деякі будують, деякі тільки починають старт будівництва, тому користується попитом, як би там не було. Також варто додати, що ми працюємо не тільки по Варшаві, те, що стосується самого супроводу, тобто якщо ви знайдете об'єкт, який буде знаходитися за Варшавою, умовно, не знаю, там Вроцлав, Лодзь зараз користується попитом, то ми так само супроводжуємо цілу транзакцію, не те, що стосується тільки Варшави. Повний супровід плюс пошук, відповідно, Варшава або ближні околиці, але супровід по цілій Польщі допомагаємо. І так само це стосується отримання іпотеки, котра є безкоштовною нашою послугою.
Так. Тобто, можна сказати, що новини хороші.
Досить хороші.
Супер. В такому випадку чекаємо на ще запитання. Якщо у вас є запитання, то, будь ласка, пишіть. Ми будемо відповідати. І підсумовуємо сьогоднішній прямий ефір. Іпотекою користуються, попит великий. Я думаю, що також на іпотеку впливало то, що все-таки пройшло 3 роки, відколи багато українців переїхали через ситуацію в Україні, так, через війну. І відкрили діяльність, ходить, коли у тебе вже, здається, 2 роки, так, податкова?
Відкрили діяльність. В залежності від банків, тобто 12 місяців мінімум, але залежить від конкретної ситуації, від конкретного, відповідно. Так, ну тобто тут не буду вдаватися в подробиці, рекомендую тоді краще записатися, аби ми обговорили більш детальнішу ситуацію, тобто суто якогось конкретного клієнта.
Угу. Добре, Аліна. Дякую тобі за прямий ефір. Бажаю, щоб ситуація у нас тільки покращувалася з нерухомістю, з клієнтами, які можуть отримати кредит. І бажаю хорошого вечора. А всім, хто хоче консультацію на рахунок іпотеки, будь ласка, звертайтесь до нас у приватні повідомлення або за телефоном, він є закріплений в шапці профілю.
на консультації. Якщо вас цікавить купівля за допомогою іпотеки чи власних коштів, також, будь ласка, пишіть. Дякую за прямий ефір.
Дякую тобі теж, все, па-па.